Всім привіт! Сьогодні хочу зробити розпаковку сімнадцятого каталогу, який зараз діє. Закінчується його перша неділя. В перші три дні була дуже класна акція, було п'ятдесят відсотків знижки на кожен продукт, який міститься в каталозі, від чорної ціни регулярної. Тому дуже класна була ця пропозиція. Робили замовлення просто шалено, продукти розліталися. Тому зараз хочу показати, що в мене знаходиться в моїх двох, скажімо так, коробочках, тому що їх дві. І покажу те, що дуже вигідно було взяти, і те, що я взяла. Перше, що я хочу вам показати, це каталог, який буде слідуючий, вісімнадцятий. Він буде діяти з вісімнадцятого дванадцятого по шосте нуль перше. І так, е, хочу показати вам такий спрей дезодорант. Дуже приємний такий ніжний у нього аромат, е, скажімо так, який не заважає. І сорок вісім годин захисту і без, біль, без білих слідів. Тому взяла такий аромат. Також в мене продукти Велошопи. Це моя підписка, яка мені на цей раз прийшла за дві гривні. Це набір з вітамінів, комплекс набір, дві омеги, вітаміни і мінерали, комплекс, який потрібен на кожен день, і астаксантин. Ну і смак ванільний коктейль, який для перекуса. Далі в мене замовлені суп грибний, дуже класна була на нього знижка, тисячу гривень. Я скажу, це не маленька знижка, да? Тому нам дуже він сподобався, тому я беру його. Він п'ється на молоці, можна і на воді, але нам сподобалось на молоці. Дуже класний склад, вітаміни, які тут знаходяться, мінерали, які також нам потрібні. Це те, що знаходиться ось в цій, зараз вам покажу, в комплексному наборі, що на день, ось в цій вітамінці, те знаходиться і тут в поживному супі грибному.
Тому дуже класно його брати або для заміни їди, або для того, якщо ви хочете схуднути. Якщо хочете схуднути, то можете використовувати його два рази на день. А якщо підтримувати вагу, то вистачить одного прийому їжі в день. Так, далі в мене йде окремо астаксантин. Дуже гарна скидочка, теж була мінус п'ятсот гривень на нього. Це, скажімо так, є комплекс у нас, який я вам говорю, що в мене йде по підписці з цими вітамінами. Ось він знаходиться, астаксантин. А є окремі такі баночки, в яких знаходиться ось в таких капсулах він окремо. Що це взагалі за капсула? Це капсула, яка допомагає, допомагає нам боротися з вільними радикалами. Це те, що спасає, скажімо так, нас від окисного стресу, допомагає зору покращуватися, тому що тут знаходиться екстракт чорниці. Вітамін С знаходиться тут, він потужніше за вітамін С в шість тисяч разів. Ну, також, а вже ж, екстракт чорниці містить вітамін Е, який також гарно впливає і на шкіру, і на зволоження шкіри, ну і для підтримки нашого організму, імунітету. Це дуже класна така. Причому це натуральний астаксантин, не синтетичний, а натуральний. Виготовляється він із мікроводорослей, які знаходяться в шведському архіпелазі. Тому я повністю довіряю цьому продукту. Далі знижка на омегу, також десь приблизно була чотириста гривень. Омега, яка знаходиться ось тут, вона знаходиться і тут. Точно така ж сама. Це також дуже класна добавка дієтична до нашого повсякденного раціону, тому що вона підтримує наше серце, наш мозок, який потребує цих жирних кислот, які не виробляються скажімо так, самі по собі, а потрібно їх приймати з їжею. Ну, так як у нас червоної риби немає в нашому регіоні, і навіть якщо вона є, то вона неякісна, то така добавка дуже нам потрібна для того, щоб зберігати нас, наш, скажімо так, мозок, серце, судини від впливу негативних факторів і навколишнього середовища. Дуже класно приймати, які, якщо є якісь запалення, а точно так же і астаксантин, він також допомагає при запаленнях і, скажімо так, прибирає їх, покращує імунітет. Коли ви починаєте хворіти і почуваєтеся, скажімо так, уже на стадії того, що захворієте, то можете збільшувати кількість. А якщо, наприклад, я п'ю цей пакетик один в день, то якщо я почуваюся себе не дуже, скажімо так, добре, то я додаю кількість омеги і астаксантину в свій раціон. Тобто п'ю не дві омеги, як тут, а, наприклад, чотири і два астаксантину. Десь приблизно так. А, так, далі, а, далі, що в мене є, це кальцій. На кальцій теж була дуже класна знижка, приблизно десь теж гривень на чотириста. Тому взяла його, він містить ще вітамін Д, тому дуже класно його приймати, тому що він класно засвоюється з вітаміном Д. Ви знаєте самі, що чим старіше наш організм, тим він потребує того, щоб кальцій був для скріплення, скажімо так, наших кісточок, для того, щоб вони були міцними. Ось міститься тут тридцять таких капсул. Приймається один або два рази на день. Використовується частіше, ну, краще, скажімо так, краще використовувати його в другій половині дня, тому що він краще засвоюється. І дуже класна профілактика остеопорозу.
І засіб замість плати за доставку я взяла такий пом'якшувальний засіб. Він класний бальзамчик іде як для губ. Це, мабуть, із чорницею чи зі смородиною. Дуже приємно пахне. Ну, я його використовую частіше як бальзам для губ. Також можна використовувати е, як засіб навколо масочки, навколо очей. Якщо десь якісь ранки є, можна змазувати. Опіки не такі, не, скажімо так, не сильні, то дуже класно пом'якшує і заживляє. Ось така у мене була розпаковка. Тут, як завжди, перечень продуктів накладна, які містилися в цьому замовленні. Ну і друга коробочка, яку я хочу вам показати, яка не менш, скажімо так, цінна і важлива. Зараз я розпакую і покажу. Дуже давно е, хотіла цей набір. Е, ну, <laughs> діждалася, скажімо так, е, цієї знижки. Е, це у нас міститься, як завжди, тут каталог наступний. І в подарунок я могла замовити, так як я замовила ось цей набірчик, то в подарунок мені прийшла, я могла його вибрати сама по каталогу. Це антивікова сиворотка, яка також анти, ну, проти, проти зморшок, проти старіння, тридцять п'ять плюс. Вона містить тут і гіалуронову кислоту, і вітаміни, які також, скажімо так, зволожують нашу шкіру і прибирають зморшки. Ну і наборчик, який є по догляду за нашим обличчям, який важливіший навіть, чим косметика, скажімо так, тому що косметика не буде гарно триматися на вашому обличчі, якщо немає правильного догляду за обличчям. Вона і негарно буде, скажімо так, триматися, і дивитися буде якось не, не так, як як потрібно. Так, зараз я спробую його відкрити. Не знаю як. Це набір, який йде Novage плюс Блемінг, тобто серія для проблемної шкіри, яка бореться з акне, зі зморшками, висвітлює також тон шкіри, але основні інгредієнти – це сиворотка і крем навколо очей, які, особливо сиворотка, яка а, робить основну функцію і прибирає, скажімо так, так, я не знаю, як її відкрити. З якої сторони? Зараз спробую. І так, мені вдалося її відкрити. Ось так вона виглядає. Ось такий наборчик із п'яти продуктів. Значить, що тут міститься? Перше, перше, що так, тут гель для вмивання. Гель і тонік, він йде разом. Ось гель і тонік, який вмиває шкіру нашого обличчя. Так. Вистачає такого набіру приблизно на чотири-шість місяців. А далі, що тут? Тут крем для повік навколо очей. Ось такий тюбик. І так як крем навколо очей і сиворотка, вони закінчуються перше, перші із цієї серії, тому зробили таку гарну пропозицію, що ці продукти можна в послідуючих каталогах взяти із тридцятип'ятивідсотковою знижкою. Тобто крем для шкіри навколо очей і сиворотку. Ось така вона. Приємний такий аромат. Далі після сиворотки йде нічний або денний крем. Це в нас який йде? Це в нас денний крем.
До речі, в цей набір містить дев'ять біо... Ой, як би це правильно сказати, щоб не помилитися, біоактивних формул. Дуже такий ніжний крем. Е, е, містить також тридцять P H, S P F, S P F тридцять. Тобто захищає від е, сонячних променів. Ну і останнє — це нічний крем. Він виповнює свою функцію, поки ми спимо, тому е, потрібно користуватися двома засобами, двома кремами. І ось такий крем нічний. Ось така коробочка. Цікаво. Ой, ось такий він має колір, навіть не біленький, а якийсь такий з розовинкою, я б сказала. Приємний такий аромат. Легкий, тому що, ну, я так думаю, що легкий, я не знаю, чи потрібно прочитати, але там є вибір, що можна більш з легкою текстурою вибрати, а можна більш з насиченою текстурою. Ну, досить така класна люксова серія. До речі, сказано, що над цією серією, перш ніж випустити її, досить довго таки, скажімо так, виробляли, щоб її зробити. І клінічно доведено, що результат ми отримаємо. Перший результат через п'ятнадцять хвилин, ще більший, скажімо так, результат від використання цих засобів ми отримаємо через дві неділі. Якщо зробити фото до і після, то ми побачимо різницю. Ось таке в мене було замовлення.
Тому дивіться, якщо щось, можливо, цікаво вам, я можу надати більше інформації про цей продукт, тому що я проходила навчання по цьому продукту. У нас є в особистому кабінеті. В кого немає особистого кабінету, я можу оформити. І у вас також буде можливість пройти таке навчання по догляду за обличчям. І будете знати, що рекомендувати, і що собі брати, і що рекомендувати другим. А на цьому все. Дякую за перегляд.